Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би відповісти на питання про те, чи можемо ми в інстаграмі переглядати якісь повідомлення від інших людей, і щоб вони не побачили, що ми їх прочитали. І давайте для цього перейдемо до інстаграму, далі перейдемо до якогось чату, саме якийсь нас цікавить. І саме для цього Інстаграм буквально нещодавно додав ось таку функцію. Якщо ми перейдемо саме на профіль конкретної людини, в нас тут є, якщо ми натиснемо на три крапки, обмежити, тобто ось такий режим обмеження. І якщо ми натиснемо обмежити, то Інстаграм, ми можемо натиснути докладніше, що це під собою є. Якщо ми прочитаємо, користувач не буде бачити, коли ви в мережі або коли ви прочитаєте його повідомлення. Тобто, якщо ми з вами активуємо ось цей режим обмеження, то взагалі навіть ця людина не побачить, коли ви знаходитеся онлайн. І також, як ми можемо прочитати унизу, ми не повідомляємо цьому користувачу, що ви обмежили його. Тобто ця функція взагалі тільки на вашій стороні, і взагалі ніхто не зможе побачити, що ви це активували. І якщо ви все ж таки прочитали, наприклад, повідомлення, ви хочете це відмінити, це дуже просто ми можемо зробити. Просто натискаємо знову ж таки на три крапки і натискаємо на не обмежувати. І ось так от дуже просто це вмикається і вимикається в інстаграмі. І я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.